Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Книга Об'явлення – це книга, яка описує майбутні події, але не просто події, які відбудуться з кимось де і десь. І це не просто книга, яка показує нам звичайне майбутнє, яке станеться з нами. Ця книга, вона показує той шлях, який ми можемо пройти, і вона допомагає потрапити в вічність. Якщо ми не будемо слідувати цим повелінням, то ми можемо втратити вічність. І це є найнебезпечніша проблема в нашому житті. Те, що відбудеться в нашому повсякденному житті, фізичному житті, воно не має такого глобального значення, як те, що ми можемо не потрапити в вічність. Так от Біблія, і в частності книга Об'явлення, застерігає нас від наших гріхів. Ісус Христос прийшов, щоб омити і очистити нас від гріха. І минулі рази ми розглянули про те, що гріх – це невідповідність нормам, це є непопадання в ціль. Ми розглянули, що гріх – це є беззаконня, вчинки поза межами норм і правил. Сьогодні ми розглянемо ще одне визначення гріха як провини і як занечищення. Гріх – це не просто це індивідуальний вчинок, це є порушення Божого закону, і він несе з собою відчуття провини і заслужене покарання. Але гріх – це принцип людської природи, він допускає занечищення. Біблія говорить про те, що гріховні вчинки, в яких людина визнана винною і гідною покарання, вони також говорять про занечищення. Єфесянам 4.18 сказано: вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них за стверділість їхніх сердець. Також ми зачитаємо ще Римлянам 1.21. Бо пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось незрозумне їхнє серце. Слово Господнє показує, що гріх – це є не просто вчинки, це також гріховні думки і легкослів'я, і поганий розум. Тита 1.15 сказано: для чистих все чисте, а за нечищених і для невірних все нечисто, але занечистилися їхній розум і сумління. Як ми бачимо, це не просто зовнішні вчинки лише, а також і внутрішній стан, в першу чергу. І Слово Господнє якраз говорить про це. І Христос прийшов для того, щоб нас позбавити або допомогти нам побороти ці явища.
Як бачимо в цих словах, таким чином представлена людська природа. Єфесянам 2.1 сказано: «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи». Гріхи призводять до мертвості. Зовні людина може видаватися живою. Зрозуміло, що така людина може адекватно мислити, правильно вчинити, вести благочестиве життя, але якщо вона закрила свій розум і своє серце від слухання Слова Божого, то вона підпадає під гріховний вплив дьявола, який призводить до того, що людина не може прийняти спасаючу вістку в своєму житті. І це є небезпечно. Апостол Павло до Римлянам 1.24 сказав: «Тому видав їх Бог пожадливостям їхніх сердець і нечисть на нечисть, щоб вони самі знеславили свої тіла». Коли людина не приймає Слова Божого, вона занечищує своє серце. Вона призводить до того, що вона позбавляється себе правильності і чистоти. Римлянам 6.19 сказано: «Як видавали були ви члени ваші за рабів в нечистоті і беззаконню на беззаконня, так тепер віддавайте члени ваші за рабів праведності на освячення». Іншими словами, Господь через Павла закликає кожного із нас, так як ми раніше, коли не знали Господа, чинили гріховні діла, так ми тепер маємо вчинити діла праведності. Позбутися всього того занечищення, яке було в нашому житті, всього того, що опоганювало наш розум, наше серце і спалювало нашу совість, робивши нас нездатними прийняти вістку Божу. Тому гріх – це є провина або занечищення, яке призводить до того, що ми не здатні приймати волю Божу. Іоанна 1.7 сказано: «Коли ж ходимо у світлі, як Він сам у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха». Амінь.